Сьогодні, бо я записую це відео 21.11.2024 19:41, сьогодні вже Путін підтвердив, що вони нанесли удар по території України стратегічною ракетою. Все. Ми вв'язалися в широкомасштабну Третю світову війну. З моєї точки зору, Третя світова війна почалася в 20-х числах 2014 року. Вона пройшла декілька етапів на сьогоднішній день. 2014 по 2022 рік це був один із етапів, це гібридна війна, там теж можна розбити на етапи, чим, власне кажучи, історики, якщо виживуть, то займуться. Далі наступний етап – це з лютого 2022 року по листопад 2024 року. От. А з сьогоднішнього дня ми вступаємо в новий етап світової війни. І, мабуть, правий був Альберт Ейнштейн, який казав, що він не знає, якою зброєю будуть воювати в Третій світовій війні, а в Четвертій світовій будуть воювати камнями та палками. Так що така <coughs> малята. Запомніть мене як історика, що сьогоднішній день – це початок третього етапу Третьої світової війни. Хто не згоден, пишіть у коментарі.